Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми будемо разом з вами пекти ось такі ароматні та пухкі булочки із штрейзелем. Спочатку готуємо опару, і для цього у миску я наливаю молоко двісті п'ятдесят міліграмів, підігріваю, як зазвичай, до температури тридцять сім градусів. Сюди із загальної маси цукру додаю одну столову ложку і злегка перемішаю. Тепер буду додавати дріжджі. Я, як завжди, використовую свіжі дріжджі, у мене тут двадцять грамів, можна, звичайно, брати і сухі, тоді їх потрібно у три рази менше. Перемішую, щоб практично всі дріжджі розчинилися. Із загальної маси борошна додаю три столових ложечки. Знову все перемішую, закрию мисочку кришечкою і залишу опару для підйому на п'ятнадцять хвилин. Ну а поки підготую здобу. У окрему мисочку я додаю два жовтки, сюди ж додаю весь цукор, що лишився, пакетик ванільного цукру, або можна замінити на ваніль чи на екстракт ванілі, і п'ятдесят грам розтопленого і вже охолодженого вершкового масла. А далі, звичайною виделочкою, просто все перемішаю до однорідності. Опара підійшла і з'явилася ось така дріжджова шапочка. Це означає, що все добре і можна готувати далі. Я, в принципі, майже завжди готую опарним способом тісто. І, до речі, опара – це дуже чудовий варіант перевірити свіжість дріжджів. Якщо дріжджі свіжі, то буде ось так, якщо ж ні, тоді краще її переробити. Тепер буду додавати сюди свою здобу, ось так трішки ще її перемішаю додатково, перекладаю сюди. Сюди ж додаю чверть чайної ложки солі. Перемішую. Далі буду додавати борошно. Борошно я вже просіяла, по декілька столових ложок додаю і буду замішувати тісто. Спочатку замішую ложкою, наскільки це можливо, ну а потім вже вимішую руками. В кінці замісу ще додаю двадцять міліграмів рослинної олії без запаху і добре її вмішую. Ось таке в результаті дуже м'яке та еластичне тісто виходить і дуже злегка липне до рук, але борошна більше не додаю, оскільки буду ще використовувати на підпил і взагалі слід слідкувати за тим, аби не забити борошном тісто. У мисочки отак округляю, накриваю кришечкою і залишаю в теплому місці для підйому. Так чудово підійшло у мене тісто, перекладаю його на робочу поверхню, яку я вже перепорошила борошном. Зверху додаю ще трішки борошна і злегка тісто обминаю.
Ну і далі тісто потрібно розділити на частинки, залежно від того, скільки плануємо сформувати булочок. Я буду ділити звичним для себе способом, просто ось так відщипую шматочки і поки що відкладаю їх у бік. Далі буду формувати булочку. За потреби руки і поверхню можна, звичайно, припорошувати борошном, розплющую, підбираю кінці всередину, заліплюю і далі округлюю, формуючи булочку. Булочки я сформувала, переклала на деко із пергаментом, тепер прикрию рушничком і лишаю на п'ятнадцять хвилин. І поки булочки трішки відпочивають, підготую ще посипку або так званий штрейзель. У мене тут уже тридцять грамів холодного вершкового масла, сюди додаю дві столових ложки цукру, пакетик ванільного цукру і дві столових ложки борошна. А далі все руками просто перетворюю у крихту. Така приблизно має вийти крихта. Замішувати потрібно достатньо швидко, аби масло не розставало від тепла рук. І тепер, поки булочки у мене відпочивають, ставлю штрейзель свій у холодильник. І для того, щоб змастити поверхню булочок, я взяла один жовток і дві столових ложки молока. Просто все об'єдную. п'ятнадцять хвилинок мої булочки відстояли, тепер змащую поверхню і присипаю штрейзелем. Ну а далі буду відправляти у духовку при температурі сто вісімдесят градусів і випікатимуться такі булочки орієнтовно хвилиночок двадцять п'ять. Ось такі в результаті булочки у мене вийшли. Аромат, звичайно, стоїть на всю кухню. Ось такі вони виходять м'які, тісто буквально як пух. Ось такі всередині. І як вся дріжджова випічка, дуже-дуже смачні вони виходять. А на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую вас підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.